Вітаю вас на моєму каналі, мої першокласники та батьки першокласників. Ми продовжуємо і сьогодні майже завершуємо вивчати англійський алфавіт, навіть співаємо пісеньку про алфавіт. І вже в наступних уроках ми докладніше будемо розглядати саме буквосполучення, щоб нам легше було запам'ятати правила читання. А ще сьогодні вивчимо тему про їжу. Буде дуже смачно. Ну що ж, почнемо? І так, мої маленькі, ми вивчимо нарешті останню літеру, яку нам треба вивчити в нашому алфавіті. Це літера Y. Вона читається трьома способами. Перший спосіб, якщо вона стає на початку слова, вона читається як Й. Ви вже знаєте слово yes. Або як буде жовтий англійською? Правильно, yellow. Якщо буква Y стоїть у кінці короткого слова, де не більш як три літери, вона читається як I. Наприклад, в слові my. Запам'ятали? Якщо літера Y стоїть у закритому складі, тобто після неї приголосна літера, вона читається як І. Jim. Якщо ж після нашої приголосної стоїть чарівна літера І, то буква Y читається як I. Type. І якщо буква Y стоїть в кінці довгого слова, де більш ніж три літери, от рахуйте, тут всього раз, два, читається як I, а тут раз, два, три, чотири, то буква Y читається як І, як в слові baby. А зараз подивимося на нашу магнітну дошку і розберемося. На що, ми маленькі, поглянемо на магнітну дошку. Ще раз, якщо букву Y ми поставимо на початок слова, якось тут, впізнали слово? Так, yes. Вона читається як Я. Взяли і з'єднали, ось перед нею поставила M і прочитаємо як my. А чому? Тому що лише дві літери. M і Y остання. А в коротких словах, де не більше, ніж три літери, буква Y читається як I, якщо вона в кінці слова. Але додамо трохи більше літер. Ось сюди додамо літеру Y. Рахуємо раз, два, три, чотири. Так, і прочитаємо правильно. Baby.
Приберемо, і буде просто buy, тому що слово знову коротке. Добре. Далі спробуємо скласти ось таке. Gym. Правильно, gym. Бо поміж двох приголосних. А тепер захотіли і склали ось так. Наприклад, ось так би читалося tip. А ось так читається type. Дуже добре. Сподіваюся, зрозуміли правило. Якщо зрозуміли, читаємо. Ну що, мої маленькі, тепер давайте почитаємо разом. Спробуйте перше слово. Правильно, yes. Спробуйте ось це. Правильно, yell. Ну, тут вже легко. Першу частину ви знаєте, як читати, тільки згадати ось ці дві літери. Дуже вірно. Yellow. Так, колір жовтий, yellow. Так, а ось ці два склади. Молодці. Yo, yo. Так, дивимося, слова дуже короткі. Вірно, my. Excellent. Buy. Так, boy, хлопчик. Toy, іграшка. Молодці. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири. Тобто це не коротке слово, тут більше, ніж три літери, і буква остання, тому baby. Так само, як і тут. Правильно, lady. Вірно, berry. Правильно, Mary. Так, бачимо закритий склад. Як читаємо? Молодці, це було складно. Myth. А ось це? Молодці, Jim. А тепер відкритий склад з чарівною літерою І. Згадаємо, як читається.
Type, молодці. А ось це? Hyper, молодці, дуже добре. Ну, а ми зараз з вами проспіваємо пісеньку про алфавіт, щоб згадати назви усіх літер, які ми з вами вивчили. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Are you going to read with me? Ну що, вивчимо слова пісеньки? Вони досить прості. Достатньо знати англійський алфавіт. Ну, давайте спробуємо. A, B, C, D, E, F, G. Це перший рядок. H, I, J, K, L, M, N, O, P. Другий рядок. Q, R, S. Третій рядок. T, U, V. Четвертий рядок. W, X, Y and Z. W, X, Y and Z. Це ще один рядок алфавіту. Now I know my ABC. Зараз я знаю мій алфавіт. Are you going to read with me? Спробуєш прочитати зі мною? Ще раз прослухали. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Are you going to read with me? А зараз поставте на паузу. Перемотайте трохи, де я співаю цю пісню. І заспівайте ще раз разом зі мною, і ви вже будете знати весь англійський алфавіт. Ну а що там у підручничку? А в підручничку у нас новий розділ My Food – їжа. І ми з вами знайомимося з назвами їжі. А щоб нам було легше знайомитися, давайте згадаємо. Англійською буде I like, я люблю.
Або I don't like – я не люблю. І про кожен з цих слів ми складемо речення. Наприклад, перше. Піца. Ви вже здогадались, що це? Так, це піца. I like pizza. Very good. Juice. Juice – це сік. Ми всі любимо сік. I like juice. Very good. Наступне слово pudding. Це щось солодке, десерт, наприклад. Всі ми любимо солодке. I like pudding. Добре. Hot dog. Ну, хот-доги ми всі любимо, тому про них ми й скажемо. I love hot dog. Просто обожнюю хот-доги. Наступне слово. Bread. Хліб. Ну, деякі можуть сказати I like bread, я люблю хліб, а деякі можуть сказати I don't like bread, я не люблю хліб. Banana. Банан. I like banana. Я люблю банан. Apple. Яблуко. I like apples. Я люблю яблука. Sandwich. Бутерброд. Так, тут намальований ніби як бургер, але це не бургер, це сендвіч. Бутерброд. I like sandwich, or you can say, або ви можете сказати I don't like sandwich. Cheese. Сир. I like cheese. Я люблю сир. I don't like cheese. Я не люблю сир. Jam. Варення. I like jam. Я люблю джем. I don't like jam. Я не люблю джем. Toast. Тост. I like toast. Especially with butter. Особливо з маслом. Butter – масло. I like butter. Люблю масло. Milk. Молоко. I like milk. Але деякі з вас можуть сказати I don't like milk. Cocoa. Cocoa – какао. I love cocoa. Обожнюю какао. Coffee. Кава. I love coffee. Or I don't like coffee. Ice cream. Морозиво. I like ice cream. Ну, хто з нас не любить морозиво? Water. Вода. I like water. Or I don't like water. Tea. Чай. I like tea. Chocolate. Шоколад. I like chocolate.
Egg – яйце. I like egg. Або я люблю яйця. I like eggs. Ham – шинка. I like ham. Biscuits – це печиво. I like biscuits. Люблю печиво. Orange – апельсин. I like orange. Люблю апельсин. Yogurt – йогурт. I like yogurt. Люблю йогурт. І ми з вами, щоб потренуватися, можемо сказати, що в нас є в холодильнику. Як ми це скажемо? I have got. Наприклад, I have got bread. В мене є хліб. I have got banana. В мене є банан. I have got apple. В мене є яблуко. I have got sandwich. В мене є сендвіч. I have got cheese. В мене є сир. I have got jam. В мене є джем. I have got toast. В мене є тост. I have got butter. В мене є масло. А також ми можемо сказати про друга. Наприклад, Vic has got bread and banana. У Віка є хліб та банан. Так, дивимося, що там у нас у скриньках у дітей. І так, ну, наприклад, ми уявімо, що Вік ось цей хлопець. Тож, Vic has got sandwich and banana. Окей, давайте назвемо цю дівчину Мері. Mary has got orange and pizza. Я сподіваюся, що це піца. Так, у Мері є апельсин та піца. Так, Сем. Sam has got toast. І що ще? Так, не можу розгледіти. У Сема є тост with butter, мабуть, з маслом. And the last one, Mary has got toast and yogurt. У Мері є тости і йогурт. Можете попрактикуватися так само з усіма цими продуктами. Можете заглянути в себе у холодильник та теж перерахувати усі продукти. Можливо, не називати імена, можливо, сказати "Mother has got, father has got, I have got, grandma has got, grandpa has got". Так, згадайте усіх родичів, які ви вивчали раніше. Якщо не пам'ятаєте, за підказкою пройдіть на це відео і згадайте усіх родичів. І потренуйтеся. Це дуже цікаво. Допоможіть вашій мамі або вашому татові готувати вечерю. І Заодно повторіть слова про їжу, які ми з вами сьогодні вивчили. Ще ми з вами навчимося, як правильно погоджуватися або відмовлятися, коли нам дають їжу. Наприклад, можу сказати I'm hungry, я голодний. Хтось може запропонувати toast, хочеш тости? Yes, please, так, будь ласка. Або biscuits? No, thank you. Ні, дякую. І так само ice cream? Yes, please. Yogurt? Yes, please. Ham? No, thank you. Water? No, thank you. Butter? No, thank you. Apple? Yes, please. І так само ось тепер, якщо вам мама щось пропонує з'їсти, ви кажіть yes, please або no, thank you. Так і маму навчите англійської, і самі вивчите нові слова. Ось і кінець нашого уроку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Лорду сендвічу точно сподобалося. А ще було дуже смачно. І ви вивчили нові слова про їжу і завершили вивчати англійський алфавіт. І далі продовжите разом з нами вивчати буквосполучення через вівторок, бо наступного вівторка знову зустрічаємося з вашими старшими братиками та сестричками. А поки ви вивчаєте алфавіт та співаєте разом зі мною, ми прощаємося з вами. І побачимося через вівторок. Bye-bye!